Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду ділитися з вами дуже простим смачним десертиком. Це буде яблучний пиріг, і будемо готувати його у тіста філо. Я вже показувала один рецепт з цього тіста, дуже смачний, мені багато хто скинули фотографії, які готували, повторили мій рецепт. Дуже щиро вам дякую за це. Сьогодні, значить, готуємо з яблуками. Що я зробила? Я натерла тут у мене шість яблук такого середнього розміру. І е, трішечки додала сюди соку лайма, можна сік лимона, що завгодно. Тепер, що я додаю? Корицю. Тут іде мінімум інгредієнтів, але е, в результаті ми получаємо шедевральну страву. Повірте мені, це буде дуже і дуже смачно. Так, кориці додаю десь пів чайної ложечки. Так, і зараз все це перемішую. Давайте отак поставлю, щоб вам було видно. Так, перемішую швиденько, тому що яблука мають таку особливість е, пускати сік. Тому треба е, швидко працювати з ними. Так, от. Духовка у мене вже розігрівається сто вісімдесят градусів, готується такий десерт, такий пиріг хвилин п'ятнадцять, не більше. Так, і беру цукор. Значить, цукру додаю, зараз подивимося, скільки. Одна, дві, ну десь три столових ложечки, і цього буде достатньо. Так, і перемішую ще раз. Яблука в мене такі середні, скажімо, кислоти. І не солодкі сильно, і не кислі. Середні. Так, все, начинка наша готова. Пару хвилин і начинка готова. Тепер, що робимо? Готуємо все дуже швидко. Значить, беру соняшникову олію, тісто філа підготовлене, і ось така от форма керамічна, у ній буду запікати. Значить, що роблю? Отак от буквально чайна ложечка масла сюди і просто розподілю отак от рукою. Так. І відкладаю поки в сторону. Тим часом беру листочок, він неймовірно ніжний, тонесенький. От такий от листочок. Тепер що роблю? Беру масло, отак от поливаю, не шкодую. Ну, десь, виходить, по чайній ложечці у нас іде на отакий оцей корж. Так. Тепер на масло беру просто так от рукою, розподіляю яблучко.
Отак. І тепер завертаю, надіюся, вам там видно, отакими от, скажімо, рулетиками скручую тісто. Воно неймовірно ніжне. І тепер просто так от навіть можна трішки його вжати, беру форму і викладаю у форму. І так ми поступаємо з усіма нашими листами, тобто скільки є, скільки поміститься в нашу форму. Отак от змастили, можна навіть зробити ось так от, з іншої сторони, тоді буде ще смачніше. Знову розподіляємо отак от яблучко по формі, розподілили, як-небудь отак от завернули. Це самий, напевно, простий і ідеальний рецепт, який я знаю. І отак от форму. І все. Так, я готую так з усього тіста, потім покажу, що далі. І так, накрутила я вже рулетиків ось таких от. Отак от заповнила форму. Тепер розрівняла так рукою все. І дивіться, в мене е, є така глазур, я готувала. От вона в мене залишилася, тому я беру її. Якщо у вас такого, ну, якби немає, то можна просто зверху е, присипати або цукром ще чуть-чуть для такої карамельної скоринки, е, або зовсім нічим не змащувати, не присипати, можна і так уже відправляти в духовку. Ну, так як у мене є така от чудова глазур, я вирішила її сюди наверх додати. Вона дасть таку гарну карамельну скоринку і буде дуже смачний наш десертик. Тому я додаю. Ну, бажано, бажано зробити, якщо навіть немає, то бажано збити один білочок з цукром і отак от у вигляді такого бізе розподілити зверху. Повірте, що так буде смачно. Я, наприклад, робила так, тому і вам про таке кажу. Ніколи я на своєму каналі не рекомендую те, що я не пробувала або що мені не подобається. Так, розподілили. Краса. Ну, і я не можу <laughs> обійтися без того. Так, заберемо лишнє. Щоб зверху ще чимось не присипати. Так, а присиплю я, зараз подивлюся, чим я присиплю. Я присиплю кунжутом. У мене є ось такий от е, білий та чорний кунжут. І от я його трішечки добавлю. Хто зі мною давно, то знає мою пристрасть до якогось присипання, чи то льоном, чи то кунжутом, будь-чим. <clears throat> Можна горішками присипати, чим завгодно. Получиться така страва у нас ем, нарядна, дуже красива. Мало то, що вона красива, вона ще й дуже-дуже смачна. Так, все, відправляю в духовку, подивіться на цю красу.
Просто божественно. І так, мої дорогі, дивіться, що у нас виходить. Він навіть трішечки піднявся, цей наш пиріг. Подивіться, який він класний. Глазур стала е, така карамельна, ну, можна бізе, глазур, хто як хоче, так називає. І послухайте. Така хрумка-хрумка скоринка зверху. Просто ніжний. А всередині він, дивіться, одна ніжність. Тобто, якщо його брати, то він, куштувати, то він дуже-дуже ніжний. Ні в якому разі він не засушений. От, так що я думаю, що він сподобається абсолютно всім, особливо діткам подобається оця верхня скоринка. Так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам е, такий пиріг зайде. Він може підійти на будь-який випадок, тому що готується дуже швидко і достатньо такий елегантний. І постараюся вам показати його в розрізі. Зараз нехай він трішечки вистигне.